Після виходу на заслужений відпочинок життя тільки починається. Так говорять літні люди, які відвідують інститут третього віку у Ніжинському терцентрі. Тут вони освоюють комп'ютерну грамотність, пишуть полотна, співають, танцюють, активно волонтерять та відчувають себе потрібними суспільству.
Там вони знаходять комунікацію, псих-, зустріч з психологом, цікаві локації, наприклад, по, по темі історії України, вивчення смартфона, як, як з ним працювати, е, право, е, такі законні надання послуг, як, що, тому що в їх часто виникають питання по спадковості, по іншим якимось документам правовим. Е, це дуже цікава тема, е, фізкультури, відпочинку їхнього, досугу. Вони створили свої, е, наші люди мають вже дві, два хорових гуртка, е, один ансамбль, один хор, які дуже цікаві, які вже виходять навіть у місто, і вони дарують свою, свою пісню людям. Це дуже цікаво. І особливо зараз, після нового відкриття, м-, можливості саме університету третього віку зростають. Ми плануємо, можливо, відкрити там і вивчення іноземної мови, яка дуже актуальна, можливо, вивчення, е, хочуть і хореографію включити, тому що вже пісня вокальні такі можливості є. Ну, задумів багато.
Людмила Величко знаходиться у постійному пошуку грантів задля того, аби покращити життя в громаді людям літнього віку. І ось результат не забарився.
Ми виграли грант, який був оголошений організацією ООН, яка в Україні, фінансувався він Європейським Союзом, це міні-гранти. Було представлено можливості п'ять, вісім організацій за пропозиції свої, і ми в тому числі, як громадська організація. Із цих восьми всього підтримку отримали від Європейського Союзу три. Ми теж отримали. Це невеличкий міні-грант, десь в сумі сто двадцять вісім тисяч, але він нам був дуже доречний. Що сюди входило? Ну, перше звучала тема так: мережування та можливість згуртованості людей похилого віку в Ніжинській громаді під час повномасштабного озброєного конфлікту Російської Федерації на території України. Да, тема дуже цікава і потрібна, тому що люди в основному своєму похилого віку вони не виїхали за межі України, вони залишилися тут.
Завдяки виграному гранту вдалося значно покращити матеріально-технічну базу закладу, розповідає Людмила Величко.
Ми, по-перше, мали таку можливість трішечки обновити свій кабінет, меблі, але основне, що ми оновили техніку. Це нові планшети, ксерокси. І що ми ще могли зробити, це отримати два прекрасних тренажерних Ну, такі засоби. Один називається він такий дуже функціональний на всі групи мишць, дуже-дуже цікавий. І він зараз знаходиться, ми передали його на баланс територіальному центру. У нас там всі наші ветерани створили групи, ми ходимо вже в університет третього віку, працюємо вже не один рік.
Однією з вимог участі у гранті було проведення тренінгів, і сьогодні їх активно проводять.
Перше ми провели, звичайно, таку зустріч із людьми психолога, найперше. Побачити, як люди реагують на сьогодення. А до цього в нас приїжджали з Чернігова, ми провели з ними таку зустріч безпеки. Що таке мінна небезпека, як, як бути уважним у транспорті, якщо ти виходиш на відкритий простір, як себе вести, що робити. А потім уже з психологом. Попрацювали з психологом, поспілкувалися. Ми зрозуміли, що в людей багато виникає питань, техніка йде вперед. Діти мають можливість купити їм новий смартфон, новий телефон, той же самий ноутбук, але вони не мають можливості піти десь, заплатити кошти, щоб їх навчили, і потрібно було саме це питання вирішити. І ми провели таких декілька заходів, де навчали людей. Звичайно, одночасно ми не могли більше десяти осіб. Тому в нас заплановано це буде щомісяця.
Під час воєнного стану люди літнього віку потребують особливої підтримки, яка в Ніжині їм надається системно і своєчасно. Не був винятком навіть перший місяць повномасштабного вторгнення.
Так як молодь виїхала, сім'ї виїхали, і, на превеликий жаль, дуже багато цих сімей, цих людей старшого віку, навіть інваліди, які залишились самі. І ну, на протязі перших, першого року військового вторгнення мені, як голові ветеранської організації, приходилось абсолютно вникати у проблеми цих сімей, тому що кожного ранку були і повідомлення, що і там лежить, і там немає їжі, немає догляду, і особливо не було ліків. І, звичайно, ми, ми не ходив транспорт, не було зв'язку, такого ліків не було в аптеках, харчів не було в магазинах, але ми знаходили можливість з меценатами, з підприємцями, які надавали допомогу. І ми ліки ми знаходили через волонтерів, через нашу сімейну медицину.
Підтримка, яка надається в Ніжині людям літнього віку, є надзвичайно важливою. Завдяки цьому відкривається друге дихання, хочеться жити і радіти життю, діляться відвідувачки Ніжинського терцентру.
Мені шістдесят п'ять років, я відвідувачка центру вже два роки. За цей час я виявила в собі, ні, мабуть, мені виявили можливість малювати, робити е, ляльки-мотанки, робити вироби з е, фаянсу, робити гномів. Ми зробили дуже багато гномів, які віддали на допомогу Зе Се У. Я настільки вдячна людям, які віддають свою душу, свій час людям похилого віку. Зараз тяжкий час для нашої країни, але про нас піклуються. Ми приходимо сюди, ми отримуємо тут і психологічну допомогу, ми, ми отримуємо підтримку, людську підтримку. Тому я не знаю, як би ми пережили оцей час. Але ми живемо надією на нашу перемогу.